Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот п'ятдесят перший день великого вторгнення Росії до України. І сьогодні розпочинаємо зі слів вдячності нашим неймовірним воїнам Збройних сил України. Ви титани, і ми до віку будемо вдячними вам. Із нагоди Дня Зе Ес У до головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний звернувся до бойових побратимів та посестер.
Дорогі бойові побратими і посестри, сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Дорогі захисники та захисниці, вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території, і за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам. І завдяки вам я знову і знову переконуюсь. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. Дякую за службу. З Днем Збройних сил України!
І далі про останні події в Україні, що трапилися вночі. Отож, шостого грудня сили протиповітряної оборони знищили сорок один шахед, якими армія Ер Еф атакувала Україну. Збиття шахедів зафіксували і над Житомирщиною. Про це повідомив у Телеграм голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Вночі під час повітряної тривоги сили протиповітряної оборони збили на території області дрон «Камікадзе». Внаслідок падіння уламків, руйнувань та постраждалих не зафіксовано, йдеться в повідомленні. А про ситуацію на передовій слухаємо у зведенні Генштабу Зе Ес У.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони України успішно відбили двадцять п'ять атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, північно-східніше Бердичів, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де наші воїни відбили вісімнадцять атак противника. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили атаку ворога в районі південніше Золотої Ниви Донецької області. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах західніше Вербового Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі утримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири по пунктах управління та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України було знищено російський бомбардувальник Су двадцять чотири М. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління, одному складу боєприпасів, двом станціям радіоелектронної боротьби та одинадцяти артилерійських засобах противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу двісті сімдесят окупантів, тринадцять танків, сорок бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, шість ер ес зе ве, п'ятдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, сорок дев'ять автомобілів, п'ять одиниць спеціальної техніки та один російський літак. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
У Житомирі у День Збройних сил біля пам'ятника захисникам України у війні з російським агресором вшанування пам'яті полеглих воїнів. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної ради. Сьогодні в Україні святкують День Збройних сил. Цьогоріч українській армії тридцять два роки. Нині, коли наші відважні захисники та захисниці захищають батьківщину від окупантів, це свято стало символом мужності, відваги та героїзму. Сьогодні в обласному центрі вшанували українських героїв, кожного, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України, йдеться в повідомленні.
Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором, а також до меморіальних стендів на Майдані Соборному. Опісля на Смолянському військовому кладовищі відбувся мітинг пам'яті за загиблими героями. Під час пам'ятного заходу загиблих воїнів Зе Ес У згадали поіменно. Учасники заходу вшанували героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до могил. А далі історія воїна, який стоїть на захисті країни вже практично десять років. Наш герой – житомирянин Андрій Горбачук. Війна в Україні триває вже майже десять років. Увесь цей час наші незламні захисники тримають над нами українське небо і роблять усе можливе, аби вигонити загарбників з наших земель. Одним із таких є житомирянин Андрій Горбачук з позивним «Шкіпер», який воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді йому було ще двадцять років, він працював електрогазозварювальником і навіть не думав йти в армію. Але після подій Майдану хлопець вирішує йти в добровольці і, аби не лякати батьків, довгий час навіть не зізнається, де працює.
Це почалося ще з закінчення Майдану і початку АТО. Я пішов добровольцем до добровольчого українського корпусу правого сектора. Це чотирнадцятий рік. І з чотирнадцятого по сімнадцятий рік до поранення я перебував в добровольчому українському корпусі. Потім я вже, вже в вісімнадцятому році я вже потрапив до Збройних сил України. Ну, так сказати, я вже, вже звик до війни і пішов на цей шлях, продовжував вже. Головний випадок в моєму житті – це все ж таки, хоч і зараз повномасштабна війна і зовсім відрізняється, що АТО, ООС і що зараз повномасштабна, але все ж таки мій, ну, все, що закарбувалося в моїй пам'яті, це Іловайський котел. А на той час армія не була настільки підготовлена під час, ну, там, часів Януковича і тому подібних, вона розкрадалася і не було повноцінно сформована, і це було, було занадто важко, хоча, напевно, вистояли тоді завдяки, завдяки духу саме, а не озброєнь чи щось інше.
З початком повномасштабного вторгнення Шкіпер служив в першій окремій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна, але після важкого поранення на фронті нині чоловік працює в навчальному центрі.
Моє поранення було нещодавно, це у вересні місяці, це е, Серебрянський ліс. Е, недалеко від мене, там в метрах двох, попала вісімдесят друга міна, і мене евакуювали саме бійці Азову, допомагали мені. Ну, це було важко, але, слава Богу, лікарі Мечникова в Дніпрі зробили свою роботу. Ну, хоч почку втратив. І мене потім перевезли в лікарню в Вінницю. Потім я вже повернувся в Житомирі, проходив там невеличкий курс реабілітації вдома. Ну і все, знову в стрій.
Андрій Горбачук каже, ніколи не варто недооцінювати ворога, адже війна їх теж навчає і робить сильнішими.
Знецінення війни, воно переросло в грані. Той ж самий чмоня, він теж нажимає цей курок і він може вбити людину. А таких чмонь, їх, в них як стадо їх ведуть, і як м'ясо, і їх багато занадто. І ці чмоні, вони теж вміють нажимати курок і стріляти. І якщо початок повномасштабної війни вони заходили і думали, що це все буде, як вони кажуть, за три дня, наразі вони за цей період теж навчились багато, і вони свої помилки, ну, на своїх помилках вчилися, і вони їх коригують.
Війна виснажує усіх, але опускати руки ми не маємо права, адже тут, у цивільному житті, ми повинні також докладати зусиль і допомагати нашим військовим, бо на фронті немає часу для втоми, переконаний шкіпер.
Моя думка радикальна трошки, щоб втомитися від війни, в ній треба прийняти участь. Втомитися у війні, будучи сидячи в Житомирі, чекаючи тривоги, так, ну, в чому втома, я не розумію. Фронт, на жаль, для людей в більшості, він уже пішов далеко на схід. Я розумію, перші дні війни, так, було людям страшно, людям незвично, це Донецька, Луганська, люди, люди там звикли до цього. Тут цієї війни не було і прилітають ракети, так, це важко і психологічно, для когось фізично, хтось втрачав свої домівки, але це ж не всі. Просто людям, які, ну, це якраз ті, хто втомлюється від війни, просто якщо не допомагаєш, не заважай. Тому що зазвичай такі люди, вони ще й стають філософами війни, будучи вдома. І моя думка просто: не воюєш, не во-, тоді допомагай. Якщо не допомагаєш, тоді не лізь взагалі. Якщо, наприклад, людина в чомусь там технологічно розуміється в електроніці, це можна ті ж самі еф пі ві-дрони будувати. Якщо людина в цьому не розуміється, можна там сітки якісь плести. Ну, я думаю, що для кожному, для кожного робота би знайшлась.
У такі складні часи важко будувати сім'ю, вважає Андрій, але він вдячний долі за те, що звела його з дружиною Ніною, яка завжди з ним була поруч, особливо під час поранення.
Вона летіла, Зі швидкістю звуку на Дніпропетровськ, будь-куди, аби мене побачить. Так само супроводжувала мене з лікарні в лікарню, по містах жила, але завжди була зі мною, кожен день. Це не кожна навіть дружина, дівчина витримує, коли ти не бачиш свого чоловіка, е, дівчину, ну, хлопця чи, там, чи дівчину, наприклад. Е, можливо, хтось з хлопців чекає свою дівчину. Таке, можливо, теж. <laughs> Е, багато хто не витримує, сім'ї валяться від цього. Е, це дуже, ну, психологічний такий фактор, але є ті, хто навпаки ще більше скріпився, тому що це такий момент, коли перевірки сімейних відносин.
Поки що військовий не будує плани на майбутнє. Каже, це важко, але цінує кожен прожитий день та людей, яких зустрів в Зе Ес У.
Зе Ес У це, ну, це побратимство, це сім'я, це велика сім'я. Дуже велика. Ну, ти, це люди різні, взагалі різні. Е, але ти з ними щасливий. Коли один одному допомагаєш, підтримуєш е, у всьому. Е, коли особливо тебе витягують з поля бою, ці ж е, люди, хоча, е, наприклад, іде мінометний обстріл, але вони жертвують своїм життям заради твого життя. І це, ну, це дає привід для великих роздумів, хто є друг.
І сьогодні в Україні вперше разом відзначають День Зе Ес У та День Святого Миколая. Цього дня житомирські школярі ліцею номер двадцять організували святковий ярмарок, аби зібрати кошти для дев'яносто п'ятої бригади, аби й воїнів не лишити без свята.
шостого грудня у ліцеї номер двадцять міста Житомира в укритті відбулася благодійна ярмарка, мета якої – допомогти дев'яносто п'ятій бригаді у День Збройних сил України. До ярмарки долучились учні всієї школи разом із батьками, готували тортики, тістечка, печиво, різноманітні напої та смаколики заради спільної мети. Директорка ліцею Ірина Іваненко каже, що ще вчора учні розпочали збір коштів під ялинкою.
У нас дуже багато батьків, які е, воюють, і ми їх підтримуємо завжди. Тому ми вирішили так допомогти їм сьогодні, зігріти своїми думками, своїми, ем, своїм відношенням до них. І, мабуть, кожен з нас, ем, чиє серце б'ється у ритмі Зе Ес У, Святкує День Збройних сил України.
Людмила Пузовікова, вчителька ліцею номер двадцять, каже, що зараз як ніколи важливо розвивати почуття вдячності та бажання допомогти захисникам нашої країни, тому педагогічний колектив та батьківський комітет сприяють цьому.
Ми поєднали ці два свята. Для діток це свято, тому що вони прикрасили всі свої столи, гостинці, всі сувеніри, які підготували. Вони більше стосуються свята Святого Миколая. Але, вважаючи на те, яка сьогодні дата, абсолютно всі кошти, які будуть виручені, підуть на допомогу нашій славетній армії. А якщо подивитись на те, що там в сховищі <laughs> зараз відбувається, то я сподіваюся, що сума буде гарна і допомога буде гарна.
Також ми поспілкувалися з учнями та батьками, які доклали зусиль для того, щоб приготувати, прорекламувати та продати смаколики і наблизити нашу перемогу.
У нас сьогодні проходить ярмарок. Допомога для З С У. Всі кошти, які, ну, які куплять, то будуть перераховуватись на З С У.
Ми продаємо кекси, всілякі круасани. В цілому, так як це ярмарка саморобних виробів, то кожен з нас щось пік сам, щось робив. Ось. Ми робимо збори на З С У. Тобто все, що ми зберемо, все, що ми продамо, всі кошти підуть на підтримку нашої дев'яносто п'ятої бригади.
Ми брали, споч- ну, тісто робили, потім випікали і зверху шоколад додавали, і всякі там орішки, ну, шоколад, орішки, ізюм, ну таке.
Смачно вийшло?
Ну, ми ще не пробували.
По-перше, це ярмарка для благодійності нашим військовим, які захищають нас на фронті, для З С У. І тут ось багато хто, ну тут в основному печиво. Особисто я робив ось ці от пакуночки такі маленькі. І ось ще два великих пакуночка таких.
Все благодійне для З С У. Ми віримо в перемогу, що все буде добре.
Скажіть, будь ласка, що особисто робили ви або ваші діти?
Ось Наполеон. А це всі теж мамочки, теж з дітками все робили завдяки всім нам. І може буде скоріше перемога. Все буде добре.
Ми е, першачки, для нас це, це вперше, для нас це дуже цікаво. Ми е, дуже багато зусиль е, доклали до цього, щоб допомогти нашому, е, нашому воїну, кожному воїну з, з нас, з наших людей, щоб е, просто скоріше настала перемога. Тому слава Україні!
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
І сьогодні Укрпошта презентувала нову марку – подарунки Святого Миколая, яку урочисто погасили у філармонії разом з дітьми. Більше розповідає Іванна Сивак.
шостого грудня в Житомирській обласній філармонії відбулось урочисте погашення благодійної поштової марки «Подарунки Святого Миколая». Це тридцять друга марка за час повномасштабного вторгнення в Україну. На новому поштовому випуску Святий Миколай їде на козацькому коні з камуфляжним мішком подарунків для наших захисників. Про тираж та вартість марок розповіла нам директорка з розвитку мережі акціонерного товариства «Укрпошта».
Тираж марки шістсот тисяч примірників, а картки вісімдесят тисяч примірників. Номінал вісімнадцять гривень марочки і п'ять гривень – це додатковий номінал, тобто це у нас благодійний збір на кошти З С У. Марка дуже яскрава, ми це бачимо, да? А діточки також можуть залучитися до цієї акції, а через ку ар-код також написати листа благодійного, також відправляємо, будемо листи відправляти на З С У до наших військових.
Також напередодні Укрпошта запустила благодійну ініціативу для військових «Пак теплих подяк», з деталями якої ви можете ознайомитись на сайті пошти. До Дня Святого Миколая у залі зібрались діти та вчителі, яких зустрів та привітав Святий Миколай. І після погашення марки на них чекала передріздвяна вистава. До привітань також приєднався голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Хочеться побажати нам всім, і в першу чергу вам, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб всі дорослі поверталися скоріше з війни додому, щоб у вас виконувались всі ваші бажання і ви отримували всі подарунки.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
Житомирські футболісти вручили подарунки дітям до Різдвяних свят. Третій рік поспіль у переддень Різдвяних свят відбувається зустріч дітей, які перебувають на обліку служби у справах дітей з футболістами еф ка «Полісся», розповідає Житомирська міська рада на своїй сторінці у Facebook. Юні спортсмени отримали подарунки від житомирських футболістів – солодощі та футбольні м'ячі, на яких автографи поставили Артем Смоляков, Борис Крушинський, Артем Козак та Бені Макуана. Хочу побажати вам мріяти. Мрії – то найголовніше. Бажайте чогось, працюйте, займайтеся тим, що подобається. І вболівайте за Житомир, звернулися Артем Козак та Бені Макуана. Діти мали можливість поспілкуватися зі своїми кумирами та пограти з ними в настільний футбол, йдеться в повідомленні. На майданчику офіційного медіа-центру ОВА відбувся брифінг щодо мобілізаційних заходів на Житомирщині. Про це розповів начальник групи морально-психологічного забезпечення Житомирського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергій Гаврилюк. Під час брифінгу він закликав чоловіків активніше долучатися до мобілізації та захистити свою країну.
Велика кількість громадян прикриває свій страх, прикриває свою нерішучість, свою, своє небажання прийняти участь у захисті батьківщини. Патріотизм, в лапках, патріотично налаштовані громадяни дозволяють собі під час військової агресії з боку Російської Федерації, під час воєнного стану в нашій країні піддавати сумніву законність існування структурних підрозділів Збройних сил України, це мова йде про територіальні центри комплектування, користуючись безпокараністю в мережі інтернет, на платформах паблік-аккаунтів розміщати інформацію, розміщувати цю інформацію в інших ресурсах. Повідомлю вам, шановні громадяни, цю інформацію в лапках бачать не тільки наші вороги, але бачать і наші партнери. І які у них повинні виникати думки, коли ми самі, самі себе не можемо захистити. Вони повинні мотивувати себе надання нам допомоги. Ніхто не заперечує, що цю допомогу нам надають. Але як повинна вона надаватися, якщо ми самі ігноруємо ці процеси? Тому я звертаюся до всіх громадян, до чоловіків, військовозобов'язаних. Проявіть свою громадську позицію. Звертайтесь до територіальних центрів комплектування. За вас це не зробить ніхто. Ніхто не приїде, не буде вас захищати, вас, ваших дітей, ваші домівки. Це ми робимо не для себе, це ми робимо для наших дітей, для наших майбутніх онуків і правнуків. Тому чим більше ми на сьогоднішній день знищимо наших ворогів, тим, можливо, в майбутньому нашим дітям та онукам достанеться менша кількість колаборантів, ворогів нашої незалежності, наших не дуже врівноважених сусідів, для того, щоб вони могли не витрачати свій час та своє натхнення на боротьбу за незалежність, а направити всю свою енергію на розбудову нашої держави.
Укрзалізниця підвищить ціни квитків на деякі міжнародні рейси для того, щоб зменшити збитки від пасажирських перевезень. Про це повідомили у прес-службі компанії. У попередні роки для залучення житомирського пасажиропотоку Укрзалізниця застосувала знижки фактично на всі пасажирські міжнародні рейси. Однак наразі переглядає таке рішення, оскільки щороку збитки від пасажирських перевезень становлять понад дванадцять мільярдів гривень, мовиться у повідомленні. Як зазначається, зміна тарифів дозволить втримати на поточному рівні вартість квитків для проїзду в сполученнях всередині держави, а також продовжити модернізацію рухомого складу, яка триває навіть під час повномасштабної війни. Так, на сімдесят два відсотки зросте вартість квитків на поїзд Київ-Варшава-Київ. Водночас будуть доступні й дешеві альтернативні варіанти на цьому напрямку. Нові тарифи почнуть діяти з десятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
На Житомирщині тридцятиоднорічного бердичівлянина підозрюють у збиранні та зберіганні у телефоні та комп'ютері дитячої відеопорнографії. Про це Суспільному розповіла речниця Житомирської обласної прокуратури Тетяна Гоша. За її інформацією, в ході слідства встановило, що чоловік збирав даний контент впродовж липня-серпня дві тисячі двадцять третього року, систематично перебуваючи на різних форумах, пов'язаних зі сексуальним насильством над дітьми. Щоб приховати відвідування таких сайтів, підозрюваний використовував так звану темну мережу Darknet, яка забезпечує анонімне спілкування в інтернеті, обмін файлами. Чоловік скачував відеофайли та графічні зображення, які містять дитячу порнографію, та зберігав їх на гаджеті і персональному комп'ютері з жорстким диском обсягом один терабайт, розповіла речниця обласної прокуратури. На ставку у селі Житомирського району бійці Де Ес Ен Ес врятували лебедя зі зламаним крилом. Про це інформує Головне управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області у Facebook. Рятувальники визволили із крижаного полону лебедя. До Державної пожежно-рятувальної частини міста Коростишів надійшло повідомлення про те, що в селі Кропивня на ставку плаває лебідь. Пониження температури загрожувало птахові загибелю. Бійці Де Ес Ен Ес за допомогою сітки та човна врятували лебедя зі ставка. У нього виявилось зламане праве крило, тому він не міг злетіти. Після порятунку птаха доправили на ферму, де він зимуватиме до весни, повідомляє Де Ес Ен Ес. І на цьому ми завершуємо випуск новин. Одягайтесь тепліше, бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають над нами українське небо. Допомагаємо їм, адже ми спільно маємо боротись проти ворога. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, сьомого грудня, максимальна температура в день два з позначкою мінус, вночі мінус шість, вологість повітря вісімдесят два відсотки, вітер західний два метри за секунду. І протягом усього дня буде похмуро, проте без опадів.